Ми згадуємо сьогодні тих, які віддали своє життя за Україну, віддали своє життя за свою батьківщину, за свою родину і за кожного із нас. Ми неодмінно пройдемо ці випробування. Випробування, які приведуть нас до відновлення, до відродження, до твердження того великого дару, за який ми з вами боремось, це дар свободи і незалежності.